Доброго дня! Отак би гойдалися і гойдалися би. Знаєте, коли ми е, водимо на екскурсію наших інвесторів чи гостей, показуємо їм Glacier, така дуже популярна фраза: "Ой, а в нашому дитинстві такого не було". Так, дійсно, в нашому дитинстві такого, як ми зробили в Glacier для наших дітей, не було. А у нас з вами звіт з будівництва за травень. Ходімо дивитися, що ми для вас побудували.